Доброго дня, шановні абітурієнти! З вами знову я, Ірина Петренко, доктор історичних наук, професор, і представляю сьогодні Полтавський університет економіки і торгівлі. Сьогодні ми з вами будемо разом готуватися до підготовки, до успішного складання національного мультипредметного тесту з історії України. І наша мета сьогодні – це 19 століття в історії України, яке насичено багатьма епохальними подіями. Передусім, початок ХХ століття, 19 століття характеризується тим, що українські землі було поділено на 9 губерній. І, безумовно, що назви цих 9 губерній ви знайдете у вашому підручнику по підготовці до ЗНО, до національного мультипредметного тесту, вірніше. Але я зараз хочу назвати ці губернії все-таки. Це на правобережній була створена Київська, Подільська і Волинська губернія, на лівобережній це Полтавська, Чернігівська і Харківська, і на півдні України була створена Таврійська, Катеринославська і Херсонська губернія. Початок 19 століття ознаменувався черговою російсько-турецьку війну 1806-1812 року, після завершення якої було підписано Бухарестський мир, до складу Російської імперії було включено територію Бессарабії. 1812 року відбулася французько-російська війна, до якої було мобілізовано козацькі полки, які були створені на території України. От на території Полтавщини Іван Котляревський створив два полки – це Горохівський і Полтавський. Крім того, в цей період у нас відбулися величезні зміни в економіці. Передусім, це початок промислового перевороту, це перехід від ручної праці до машинної. І в українських землях промисловий переворот відбувся якраз в харчовій промисловості, зокрема, це цукроваріння. 1843 року в селі Ташлик на Харківщині, вибачте, на Черкащині була створена перша цукроварня, яка називалась так фірма Яхненки і Симиренко. Початок 18 століття – це освоєння південноукраїнських земель, яких називали Новоросія. Це колишні були володіння Запорозької січі і козаків. Там було засновано нові міста: Одеса, Миколаїв, Олександрівськ, Запоріжжя, це місто Сімферополь та інші. І Одеса, знаєте, протягом 19 століття найбільше місто України, де проживало близько мільйона людей, яке 1817 року отримало статус Порто-Франко, тобто вільний порт. Величезна кількість іноземців з'явилась в Україні, які колонізували, тобто освоювали українську землю. Так з'явилося у нас поселення Нова Сербія, до того була Старосербія, коли серби, громада приїхала і там оселилася.
Крім того, в цей період у нас позначився визначною антикріпосницькою боротьбою. Це тоді, коли Устим Кармелюк на правобережжі на Поділлі підняв величезне повстання, і форми протесту селян проти покріпачення були різні. Це було підпалювання поміщицьких маєтків, це і відмова виконувати панщину, також не сплачувати податки. Ну, це абсолютно логічно, тому що визиск поміщиків він збільшується, тому що поміщики відмовляються підтримати ідею про ліквідацію кріпосного права, але все рівно це коли станеться. В цей період першої політичної організації, яка була в українських землях, це було Кирило-Мефодіївське товариство, яке існувало в Києві протягом 1846-1848 років. І створено було із ініціативи визначного українського історика, вченого Миколи Костомарова, який був професором Київського університету Святого Володимира. Це була організація, метою якої було об'єднання всіх слов'янських земель в одну християнську республіку на основі таких цінностей, християнських цінностей, загальнолюдських цінностей. Програмні документи було викладено це в документ, який називається «Книга буття українського народу і статут» або «Закон Божий». Крім того, Кирило-Мефодіївці боролися за ліквідацію кріпосного права і проголошення демократичних прав і свобод. Ну а столиця майбутньої Слав'янської Федерації мала бути в Києві. Тому, звісно, що було переслідувано цих учасників цього товариства, а до нього належав, крім Костомарова, це і Микола Гулак, це і Пантелеймон Куліш, автор першого історичного роману «Чорного Рада», ну і це молодий Тарас Шевченко. Тому, звісно, що 1847 року організацію було закрито і всіх їх було репресовано. Якщо брати західноукраїнські землі в цей час, то першою політичною організацією цього періоду, безумовно, була це головна Руська Рада, яку очолив єпископ Григорій Яхимович. І існувала вона в Галичині. Утворилась вона в травні 1848 року, після того, як відбулися відомі процеси, так звана «Весна народів», революційні виступи в Європі, які підштовхнули цю ідею створення цієї організації. Метою була організації це була боротьба за українські права, українські ідеї і, безумовно, це за автономію західноукраїнських земель і поділ Галичини на дві частини – це східну проукраїнську і західну пропольську. А оці всі процеси, про які ми з вами говорили, вони стали можливим завдяки таким тенденціям, які з'являються в українському суспільстві, які ми з вами називаємо національне відродження. Це пробудження національної свідомості українців, і починаються процеси національного відродження із Харкова, де 1805 року було відкрито Харківський університет.
Крім того, книга найвідоміша цього часу ходила, це так звана «Історія русів». Це рукописна книга, яку ми справедливо називаємо пам'ятку автономіста. Автор невідомий, анонім, але там стверджувалося право кожного народу на самостійний розвиток і на створення власної незалежної держави. Це була абсолютно прогресивна тенденція. 1791 року ще наш полтавський поміщик Василь Капніст їздив із відповідною місією аж до Прусії, де просив підтримки у разі антиросійського повстання в Україні. Тобто перша половина 19 століття – це пробудження втрачених ідеалів, так, втраченої автономії Гетьманщини, і зростає інтерес до всього козацького, з'являється великий інтерес до історії України. Микола Маркевич пише «Історія Малоросії», Дмитро Бантиш-Каменський, історик, пише працю «Історія Малої Росії». При Харківському університеті діє відомий гурток філологів Срезневський, Павловський та інші, які пробуджують інтерес саме до дослідження української мови. В цей же час Михайло Максимович, який став першим ректором університету Святого Володимира, пише відому свою книгу, вірніше збирає, ходить по українським селам малоросійські пісні і видає відому книгу, яка називається «Малоросійські пісні». Хоча за освітою він був біологом, ботаніком і автором підручників основи ботаніки. 1834 року було заснований ще Київський університет Святого Володимира. І от Максимович став його якраз першим ректором. Діяльність Головної Руської ради в Галичині теж мала, безумовно, важливі наслідки, тому що 1848 року у Львові виходить перша україномовна газета, яка називається «Зоря Галицька». Крім того, було створено товариство, яке називалося «Галицько-Руська матиця» для видання дешевих книг для народу. Було взято участь у Слов'янському з'їзді у Празі, де заявлено було, що от українська наука вона на рівні із європейською і слов'янською наукою. Ну і, звичайно, що у Львові було проведено так званий собор або з'їзд руських учених, де от українські вчені заявили теж про свою солідарність із європейськими вченими. Досягнення були величезні. Незважаючи на те, головна Руська рада зазнала поразки все-таки в листопаді 1848 року, але вона свідчила про те, що українські настрої, такі, знаєте, свободолюбиві, вони зростають, і національне відродження, безумовно, було і там. А поштовхом до національного відродження на Західній Україні це була діяльність так званої Руської трійці, до якої належали священики, відомий Маркіян Шашкевич, а також його колеги Яків Головацький та Іван Вагилевич. І 1837 року було видано відому «Русалку Дністровая». Це фактично була книга, перша книга, яка була надрукована такою руською, тобто українською, русинською мовою у західноукраїнських землях. Тобто, підсумуємо, перша половина 19 століття – це велике зростання національної самосвідомості, яке якраз проявлялося от і у книговидавничій діяльності, і у намірах, і у наукових дослідженнях українських вчених, які популяризували якраз цю українську ідею.
Якщо говорити про декабристський, а це типово російський рух в українській землі, то в Україні якраз було три декабристські організації: Південне товариство, Північне товариство і Товариство об'єднаних слов'ян. Але для нас найбільш цікавим є, безумовно, Північне товариство, яке очолив Микита Муравйов, автор Конституції Муравйова, тому що це був єдина організація, яка українців давала право на самовизначення. Згідно з його міркуваннями, Російська імперія мала бути поділена на штати, як Сполучені Штати Америки, і три з цих штатів він відводив якраз Україні. Також в цей період маємо говорити і про перше польське повстання 1830-1831 року. Але українці його не підтримали, тому що метою повстання було відновлення Речі Посполитої до поділів Польщі. Переходимо з вами до другої половини XIX століття, яка позначена поразкою Росії в Кримській війні 1853-1856 року. Безпосереднім наслідком такої поразки стало скасування кріпацтва в Російській імперії. Відбулася велика реформа 19 лютого 1861 року. Було скасовано кріпацтво, особисту залежність селян від поміщиків було скасовано. Селяни здобули ряд громадянських прав, вони отримали також право викупити землю. Для цього треба було брати кошти в банках, і кредит був розрахований на 49 років. І до укладення викупної угоди з поміщиків селяни називались тимчасово зобов'язаними. Але я нагадую про те, що кріпацтво в Російській імперії було скасовано раніше, ще 1848 року було повністю скасовано кріпацтво і особиста залежність селян від поміщиків. Отже, реформа 1861 року в Російській імперії потягнула низку реформ. Зокрема, 1864 року було проведено земську реформу, було проведено судову реформу, освітню реформу. 1870 року було проведено міську реформу, створено міську думу. А остання реформа це була 1874-го, яка була, вважається, одна з найпослідовніших і найдемократичніших, тому що було скасовано рекрутські набори, було запроваджено загальну військову повинність для чоловіків із 20 років, створено було мережу військових навчальних закладів, а термін служби в армії обмежувався 6-7 років. Крім того, про що ми можемо ще тут говорити? Передусім наслідки, безумовно, цих реформ. А наслідками цих реформ було завершення промислового перевороту, був приплив іноземного капіталу, формування, передусім, це класу пролетаріату або робітників, адже сітка якраз фабрики завод вкрила в цей час українські землі. І на півдні України у нас в цей час формується Регіон Донбас – це був вугільно-промисловий район, де існувало в свою чергу три райони. Це вугільний Донецький, це, безумовно, район там, де вироблялися метали, це біля міста Маріуполь, ну і, безумовно, це Нікопольські марганцеві, де добувалися кольорові руди. Тобто Україна перетворюється на один із промислових центрів Російської імперії. Якраз на Донбасі переважали іноземні інвестиції, а в харчовій промисловості переважав вітчизняний капітал, адже перші українські мільйонери-цукрозаводчики – це відомі династії Харитоненки, Терещенки, Яхненки, Симиренки. Це ті фактично люди, які збагатились на виробництві цукру. В цей період створюється перша залізниця. 1865 року з'єднала два міста – Одеса і Балта, а далі мережа залізниць вкрила всю територію України. Російський царат продовжує політику на пригноблення України, адже в середині 60-х роках і на початку цього періоду виникають так звані громади. Громади – це були культурно-освітні організації української інтелігенції з метою поширеності грамотності серед народу і навчання дітей українською мовою. Перша громада була створена в Санкт-Петербурзі у 1859 році колишніми кирило-мефодіївців, які протягом 1861-62 року випускали перший україномовний журнал, який називався «Основа». Мережа громад також пізніше з'явилася в багатьох містах України, і це налякало царський царат, наслідком чого стала відома поява Валуєвського циркуляру 1863 року, згідно якого було заборонено дітей навчати українською мовою, недільні школи з україномовним навчанням було закрито, було заборонено друкувати книги українською мовою, і відома фраза із цього циркуляру: ніякої малоросійської мови нема, не може бути, і такого це просто неможливо. Таким чином, малоросійська, тобто українську мову, навіть заборонено було навчати дітей і друкувати нею книги. Але громади пішли у підпілля, була так звана Київська громада, яку очолив Володимир Антонович, відомий культурний діяч цього періоду. І згодом у Києві, а саме 1873 року, було утворено так званий Південно-Західний відділ Російського географічного товариства, діловим секретарем якої був Павло Чубинський. Я вам нагадую, це відомий український письменник, фольклорист, етнограф, який є автором до тексту «Ще не вмерла Україна», який зараз є гімном України. І от діяльність цього товариства була перервана 1876 роком, тому що цього року з'являється відомий Емський указ, згідно якого було закрито знову всі українські школи, товариства, видавництва, навіть не можна було ставити концерти, театральні п'єси українською мовою, і заборонено було ввозити з-за кордону українські книги, українські видання.
Що стосується правобережної України, то там ще в 30-х-40-х роках був так званий рух, який називався хлопоманство, ідеологом, лідером якої був в той час молодий Володимир Антонович. Це була культурницька течія української інтелігенції, яка проповідувала зближення з народом. Отже, друга половина 19 століття. Що тут обов'язково маємо знати? Якщо брати західноукраїнські землі, там відбулися величезні зрушення. Адже західноукраїнські землі, передусім я маю на увазі Галичина, Буковина і Закарпаття, були в цей період у складі вже Австро-Угорської монархії, яка виникла у 1868 році. Там відбуваються теж величезні зрушення, зокрема нафтовий бум, там розвивалася так звана деревообробна або лісопильна галузі. І саме в Західній Україні у нас в 1861 році з'явилася залізниця, яка з'єднала два міста – це Львів і Перемишль. Що стосується політичних течій, то в Західній Україні їх було дві. Це були народовці і це були або українофіли, і це були москвофіли. Зрозуміло, назва говорить сама за себе. Епохальною подією стало відкриття у 1868 році у Львові першої просвіти, організація, метою якої була це організація культурно-освітньої такої політики, культурно-освітньої діяльності для народу. Яскравою ознакою цього етапу також стала розвиток кооперативного руху і перша хвиля трудової міграції селян Західної України. А причинами її було це малоземелля і безземелля. Районами міграції українських селян це були США, Канада, Аргентина і Бразилія. У 1890 році у Львові виникає перша політична партія, яка називалася РУРП – Русько-Українська радикальна партія, і очолили її Іван Франко і Михайло Павлик. От саме радикали в цей період була провідна течія. Радикали, тобто прихильники рішучих дій. У 1895 році до цієї партії вступив молодий політик Юліан Бачинський, який того року опублікував свою відому брошуру «Україна уявлена», в якій вперше в історії України поставив питання про повне відокремлення України і проголошення самостійної української держави. Згодом, а саме 1899 року, було утворено іще дві політичні партії – це Українська національна демократична партія і Українська соціал-демократична партія. Що стосується нашої України, я маю на увазі під російську, Наддніпрянську Україну, то в цей час також відбуваються великі зрушення. Політична перша партія була утворена в 1900 році в Харкові Дмитром Антоновичем, сином Володимира Антоновича. Згодом до цієї партії також вступає молодий політик, якого звали Микола Міхновський, який 1902 року створює свою партію УНП – Українська народна партія, де він вперше програмою цієї партії стала його відома брошура «Самостійна Україна», яка була опублікована у 1900 році у Львові.
Під російській в Наддніпрянській Україні Міхновський, Микола Міхновський вперше заявив про те, що Україна має бути вільна, незалежна, самостійна від Карпат аж до Кавказу. І таким чином він вважається батьком українського націоналізму в сенсі українського патріотизму. Таким чином відбувається політизація українського національного руху. В 1904 році було утворено ще дві партії – це Українська демократична і Українська радикальна партія. А 1905 року було утворено УСДРП – Українська соціал-демократична партія, метою якої це передусім було вирішення соціальних питань, реформ, проведення реформ, а вже потім політичних змін в країні. 1905-1907 року в Петербурзі в Російській імперії відбувається перша революція російська, і, безумовно, відгомін вона мала і в українських землях. Зокрема, в 1905 році з'являється відомий маніфест 17 жовтня імператора Миколи II, який називається «Про удосконалення державного порядку», за яким було проголошено демократичні права і свободи. Вперше в Україні було скасовано дія Емського указу і Валуєвського циркуляру. З'являється легальна українська преса, брати Шемет і Лубнах випускають свою першу газету «Хлібороб», а Євген Чикаленко засновує в Києві свою газету, яка називається «Громадська думка», згодом перейменована вона була в газету «Рада». Крім того, в Україні з'являється можливість в якості парламентської фракції заявити про свої права, адже протягом 1906-1907 року діяла перша і друга державні думи в Росії, де було дві українські фракції. Де українці поставили три свої вимоги. Передусім, це національна територіальна автономія українських земель, по-друге, це українізація школи, суду, діловодства і освіти, і це, безумовно, скасування великого поміщицького землеволодіння і роздача землі селянам без викупу. Але, на жаль, ці вимоги задоволені не були, і з'являється наступний указ від 3 червня 1907 року, який становить собою новий виборчий закон, завершення і поразка революції. І далі, після революції, настає період реакції, і пов'язане це було із діяльністю Петра Столипіна, який обіймав посаду міністра внутрішніх справ Російської імперії. Передусім, Петро Столипін 1910 року з'являється відомий його указ про заборону реєстрації українських видавництв і товариств, так званий циркуляр Столипіна. Ще 1908 року у Києві було утворено клуб російських націоналістів, до складу якого війшли так звані чорносотенці. Це були загони, які були ініційовані урядом для того, щоб придушувати революційну і національну боротьбу.
Крім того, в цей період у нас відбувалася відома справа Бейліса. Це таки антисемітська справа, судовий процес по обвинуваченню єврея Менделя Бейліса у вбивстві 11-річного українського хлопчика Андрія Ющинського з ритуальною метою. Але це була провокація, тому що українські судді протягом 2 років, 1911 по 1913 рік, довели, що Мендель Бейліс не був до цього причетний. Крім того, не забуваємо і про 1906 рік. В цьому році була ініційована відома Столипінська реформа. Столипін, як ненависник України, який називав українців взагалі чужородцями, він провів досить успішну реформу, яка найбільші результати мала в Україні, зокрема на правобережжі. Суть цієї реформи передусім полягала в руйнації селянської общини, переселенні селян на хутори, де їм давали відруб, так, земельна ділянка, і заохочення переселенської політики. Всім, кому землі не вистачало, могли також мігрувати в межах Російської імперії, Далекий Схід, Урал та Казахстан, Сибір, де вони на пільгових умовах отримували свою землю. Як я вже зазначила, що найуспішніша ця реформа була на правобережній України, а мета цієї реформи була наступна. Передусім, створити в Україні такий сильний прошарок селян-землевласників, які б стали опорою самодержавства на селі, це вирішити проблему аграрного перенаселення і збільшити сільськогосподарське виробництво і товарність, тобто більше виробляти хліба. І ця реформа, вона, безумовно, була важлива. В 1914 році на такому імперському рівні було заборонено відзначати сторіччя від дня народження Тараса Шевченка. Що стосується культури України 19 століття, то це епоха класицизму, яка прийшла на зміну епохи бароко. Класицизм, тобто це культура класична, зразкова, тобто в певну міру це відродження культури античності, але в античні культурні зразки вже вкладається новий сенс. Безумовно, це в цьому стилі збудовано у нас Володимирський собор у Києві. Це будівля Червоного корпусу університету. В цей час, перша половина, зокрема 19 століття, це творчість художника Тараса Шевченка, відомий автопортрет Катерина. Також це відомі творіння інших українських художників. Ну і, безумовно, це Штернберг, садиба Василя Тарновського в Качанівці. Це скульптура Клодта, в тому числі Клодт був автором, це статуя князя Володимира в Києві. Це Іван Мартус, відомий скульптор із Полтавщини, який створив відому скульптуру Армана де Рішельє, градоначальника якраз Одеси, от в цьому місті. Що стосується другої половини 19 століття, то це розквіт української культури. Це і Пимоненко, святочні виражіння, це і Ілля Рєпін, запорожці пишуть листа турецькому султану. Це відома картина Олександра Мурашка «Дівчина в червоному капелюсі» та інші. Ну і скульптура цього періоду Вірніше, архітектура цього періоду – це Володимирський собор прекрасний у Києві, це театр опери в Одесі, це будинок з химерами. Адже початок ХХ століття – це вже наступний етап, це модерн, національний модерн, що означає, тобто, таке певне оновлення. І от український національний модерн, він зародився на Полтавщині. Перлиною українського національного модерну є споруда Полтавського губернського земства. Автором її є Василь Кричевський, і нині ми його знаємо як, цю будівлю знаємо як Полтавський краєзнавчий музей імені Василя Кричевського. Тобто Україна дала в цей час також великий розквіт. І, безумовно, це імпресіоністи. Це відома портрет Лесі Українки авторства Івана Труша. Отже, підсумовуємо, 19-й, початок 20-го століття – яскрава епоха в історії України, насичена багатьма подіями. На жаль, це були події, пов'язані із боротьбою проти імперії. Якщо перша половина 19 століття – це такий був культурницький, народницький етап, то кінець 19 століття – це політизація українського національного визвольного руху, це створення перших політичних прав, і українці заявляють уже себе не просто як на свої автономні права або претензії Україні. Українці заявляють про себе як про ту країну, яка має бути незалежна і самостійна. І представником такого самостійницького напрямку був Микола Міхновський, хоча, безумовно, серед політиків того часу переважала автономістська течія. Розвиток українських земель, їх такі реформи ці, вони були перервані в 1914 році, коли розпочалася уже Перша світова війна, яка змінила хід не тільки української, але і світової історії, але про неї ми поговоримо в наших наступних випусках. Я сподіваюся, що моя розповідь була вам корисною і потрібною, ви багато що згадали, довідалися нового. А зрештою, я закликаю серйозніше готуватися до національного мультипредметного тесту. Звичайно, що звернути увагу це і на друковані матеріали, і дивитися різноманітні відео, що надзвичайно корисні під час запам'ятовування. Я бажаю всім успіхів, натхнення і, безумовно, на максимальну оцінку скласти мультитест із історії України, адже в наших нинішніх умовах історія України є не просто дисципліною, не просто предметом навчальним, але є питанням національної безпеки нашої держави. Знаємо і шануємо нашу історію. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До наступних зустрічей! Ми знову скоро побачимося. Нехай щастить!